Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні не про квіти, а про овочі. А зокрема, хочу показати вам, як на сьогодні, дев'ятнадцяте липня, виглядають томати, гібриди і сорти, які в мене є в теплиці. Хочу з вам, вам їх показати. Це мій перший досвід вирощування в теплиці томатів. Ну, щось помилилися в чомусь, щось не помилилися, якось робимо. Це непрофесійне вирощування, вирощування тільки для себе. Ну, щось вдалося, щось ні. І хочу ось поряд, дивіться, звідки він взявся. Це я підсипала землю, ось Blanket Rose. Виросло собі з землі, і тут в торфі видно, в субстраті був, я підсипала з квітів субстрат, десь було насіння, як вона насіялася. І ось такі квіти разом з помідорчиками. Перед вами дебют. Ось дивіться, трохи незручно. Дебют. Це детермінантний, низькорослий, ультраранній гібрид. Вже він давненько, ну як давненько, ну, я не знаю, можливо, неділі три він плодоносить. От, вже ми не їх їмо, такі собі мені подобаються. Рівномірне забарвлення, солодкі посередньому, не надто такі. Ну, як для ранніх томатів, то мені подобається. Навіть більше, ніж каста, тому що каста трішечки пізніше дозріває. Ну, у мене, в крайньому разі, а в когось, можливо, і не так. Далі тут, ой, як же ж до них добратися, це Сара. Не можна якось би розгорнути. Дивіться, які вони. Сару я вже показувала, навіть важила. Вона плоди такі до чотирьохсот грам. Те, що я важила, був чотириста. Такі вони цікаві і мені смачніші за дебют. Також вже вони якийсь певний час дозріли, вже ми їх зриваємо і їмо. Краще сюди, як зайду, то щось зламаю. Ну, дивіться, ось такі. Лишилися, там було ще два, які ми зрізали. Ну і знизу там також. Далі перейду. Такий томат, гібрид Мамстон. Ось такі. Ну, вони ніби як рожевоплідні, але ну, такий рожевий більш до червоного. Ось такі томати. Ось тут ще. Такі, я думаю, двісті-триста грам. Також вже ми їх їмо. Можу сказати, що вони, як на мене, трішки кислуваті. Мені більш сподобалася Сара поки що із тих, що ми вже куштували.
Це дебют Каста, Сара і ось Мамстон. То більше сподобалась поки що на цей день е, Сара. Ну, ще такий у нас є один сорт. Це мені в подарунок його поклали. Це хамелеон, якщо отак дивіться. Так він і називався. Ну, плід великий. Не знаю, як його краще показати. Ще не знаю, чи дозрів, чи ні. Але ось так лопається він зверху. Ну, я думаю, що він, в принципі, вже, вже технічна є стиглість. А от так, наскільки я ще хочу, щоб пройшли оці зелені плечики, тоді будемо вже зривати. Великі такі плоди в'яжуться. Ну, не знаю, які це будуть. Ось такі вони трохи є корявенькі. Ну, це інший кущ, ось такі вони. Не знаю. По смаку скажу пізніше. І ще покажу вам ще одні. А поки що перець. Ось, здається, амарок. Якщо я не помиляюся, якщо помиляюсь, то пропишу іншу назву. Ну, технічна стиглість вже є. Трішечки ще забарвлення. Ну, пару днів будуть червоні. Ось там дуже великі такі плоди, і видно, що стінка буде така товста. Ну, можливо, їх не так багато нав'язалося в теплиці, але вони є. Ну і каста. Хочу якось до них добратися. Ось такі плоди. Я думаю, грам по триста будуть. Забарвлення гарне, таке рівномірні, ну і такі кисло-солодкі. Ну, детермінантні також, але ось там в кінці тому теплиці вони більш, ну, мало їм місця там, то вони маленькі кущики. А тут пустили їх у два пагона. І дивіться, ось які повиростали кущі ще високі. Хоча це детермінантний. Також ось тут росте, перший раз бачу, щоб він такий був великий. Це е, томат Дебарао, здається, так. Знову ж таки, якщо десь помилюсь, то пропишу. Сливки отакі, дуже... А, все, згадала, Ріо-Гранде. Ріо-Гранде, це Ріо-Гранде, детермінантний томат. І бачите, який він виріс. Ось такий Ріо-Гранде в теплиці. Ну, він пізній, тому що стиглих нема, але самі томатики гарненько виглядають. Такий ось огляд був моїх перших намагань виростити помідори в теплиці. Я рахую, що досвід завжди різний, корисний. У мене він ось такий, я думаю, не все так і погано. І навіть де, дещо мені дуже подобається. А ви, будь ласка, прокоментуйте, як ви рахуєте.
Це все моє вирощування. Чекаю на ваші вподобайки, тому що вони дуже допомагають і все-таки дають натхнення знімати ще якесь відео. Ну і чекаю на ваші коментарі. Завжди дослухаюся до ваших порад. Якщо є в когось що порадити, порадьте, або просто щось напишіть. Буду вдячна. А на сьогодні все. Миру нам та гарних врожаїв!